Є причетність і є відповідальність. Що це різні речі, що Зеленського в цьому опитуванні не було поставлене питання, чи ви вважаєте Володимира Зеленського корумпованою постаттю, відповідального за корупцію, тому подібне. Соціологічні три, там ще був і центр Разумкова, дуже авторитетні структури, такого питання не ставили, уникнули моменту прямої дискредитації першої особи держави, яка є ще й, крім всього іншого, верховним головнокомандувачем, тому що можемо припустити, що і там були би цифри дуже нехороші. Але для тих, хто відразу кинулися захищати, не мало це значення. Вони прекрасно розуміють відмінність між цими поняттями. Для них зараз дуже важливо збереження якогось такого певного міфічного, вигаданими ними образу влади, який має вкладатися в відповідні передвиборчі процеси. От тому і така реакція, тому така страшенне збурення, тому все чиновництво просто підняли на ноги, і всім було, ну,